Шановні, сьогодні у нас 14 січня. Нещодавно я прийшов з роботи. Ви знаєте, сьогодні в нас в Україні біда. На жаль, не всі це розуміють. І до сьогоднішнього дня я розумів, але не дуже глибоко. Тому я хочу вибачитись перед вами на своєму каналі. Я вас вчив про те, що навесні буде посівна. Я вас вчив про те, як сіяти. Я вам пропонував купити в мене насіння. Ви вже зробили певні замовлення. Ви їх чекаєте, і я їх зробив, ці певні замовлення. Але я все відміняю. Я відміняю по тій причині, тому що я зараз прийшов з роботи. Я маю свій будинок, я бачу своїх діток, я бачу свою дружину. Але в моїй країні вбивають людей, нищать, гвалтують і, мабуть, через, можливо, свою нерішучість чи страх, я тільки майже як пройшов рік, тільки оговтався. І за це я також прошу вибачення. Я вірю, що Бог не запізнюється і Він дає вчасно зробити для людини те, що вона має зробити. Тому я хочу вам сказати, я припиняю свою діяльність, я припиняю свою роботу. З сьогоднішнього дня всі мої думки, вся моя робота, всі мої сили на те, як вирішити дві проблеми. Перша проблема – це війна. І друга проблема, чому вона прийшла. Я пропоную всім вам сьогодні залишити все і стати в проломі за свою державу. Я хочу сказати, що я всі ті замовлення, які ви мені позамовляли, насіння, все те, хто, можливо, наперед скинув гроші, будь ласка, напишіть мені про це після цього відео. Я вам вишлю гроші назад, тому що я вам вже відправляти нічого не буду. І ті, хто замовляв, будь ласка, не чекайте, вибачте мене, тому що, на мою думку, не буде в нас посівної. На мою думку, або наша країна буде жити з Божим порядком, або вона буде знищена. Тому від сьогоднішнього дня для мене вже немає роботи для себе, життя для себе. І тому що кожен день, коли я приходжу з роботи, я дивлюсь на своїх дітей, то Бог каже мені в серце, що поки я обіймаю своїх дітей, поки я бачу свою дружину, поки я бачу своїх братів, поки я маю можливість з кимось поговорити, поїсти, Мої сусіди, мої земляки, люди з України, діти, вони вбиті, вбиваємі, гвалтовані, змущаємі, вони замордовані, вони їх знищують. І це буде продовжуватись до тих пір, поки не буде протидія цій проблемі. Я ще раз повторюсь, проблема є. Проблема прийшла, тому що є причини на це. Потрібно чітко зрозуміти, чому ця проблема прийшла, і чітко розуміти, як її вирішити, протидію. Саме цим я буду займатися найближчі кілька днів. Тому і закликаю вас, будь ласка, коли ви дивитесь, що у вас зараз все є, знайте, ми не можемо думати про те, що в нас все буде добре, коли щоденно ми бачимо, як мало-помалу нас знищують як людей. Наостанок я скажу, щоб не затримувати більше вас, коли ми подивимося на ті міста, які вже знищені, там не потрібно людям казати, що у нас сьогодні війна. Якщо ми подивимося і поспілкуємося з тими людьми, які трошки ближче від війни, наприклад, центр, то вони скажуть, що в нас проблеми, в нас війна, ну не так критично. Якщо ми подивимося далі, наприклад, Закарпаття, або далі ближче до кордонів, в інших кордонах, де немає загострення, там скажуть люди, це там війна. В Україні є війна, але вона там далеко від нас. Я зрозумів, що до тих пір, поки в нас буде таке мислення, що це там війна, це в тій сім'ї проблема, поки буде таке мислення, нас по одному, по одному селу, по одному місту, по одній людині будуть знищувати. Тому сьогодні за нас вступається Господь, і Він умудряє кожного з нас відповідно діяти. Тому, шановні, вибачте, більше до тих пір, поки не настане мир в Україні, я не буду розказувати вам про те, як вирощувати овочі і як жити. А я буду на своєму каналі викладати відео, як зупинити війну і відбудувати нову державу. Тому що я не маю права жити, святкувати, радіти, коли є біда. Я прошу вибачення за те, що я цілий рік під час війни знімав відео про вирощування. Я вірю, що, можливо, в чомусь мені не вистачило сміливості і повірити те, що мені дає Бог, які можливості. Бо я така сама людина, як ви. Я нічим не краще за вас і нічим не гірша. І ми з вами маємо рівноцінні можливості. Сьогодні український народ, українські солдати, вони наш щит. Сьогодні влада наш щит. Але сьогодні, як ніколи, ми маємо сісти за стіл, вся наша країна, вся поголовно, з тих людей, які здібні. За стіл – це моральний стіл, я зараз кажу.
По-перше, ми маємо сьогодні зрозуміти, що нас чекає тотальне знищення, якщо ми всі разом не об'єднаємося і не будемо працювати на перемогу. Я детально поясню це в наступних відео, що нам потрібно робити негайно. А зараз я хочу сказати, користуючись вашою увагою. Всі ті, хто живуть в Україні, будь ласка, максимально збережіть своє життя. Особливо ті люди, які готові померти за інших. Чому? Тому що Україна буде відбудована. І в Україні потрібні такі, як ви. Неважливо, ви двірник, чи ви президент, чи ви прем'єр-міністр, чи ви військовий, чи ви генерал. Якщо ви сьогодні зацікавлені у світлому майбутньому, у добрі, якщо ви сьогодні проти зла, будь ласка, максимально збережіть своє життя. Волонтери, всі, будь ласка, не задавайте мені питання, в мене наказ, в мене не наказ. Я хочу сказати, фахівців, спеціалістів потрібно берегти, хранити. Всі роки наша держава, або неправильно, деякі люди із влади гнобили лікарів, військових, поліцію, вчителів, різні напрямки, різні професії гнобили і нас змушували десь їхати, десь заробляти і не отримувати заслужену оплату за своє життя. Але цей період закінчився. Сьогодні Бог зупиняє все наше спокійне життя і каже до нас: шановні, прийшов день переглянути своє життя. Я заявляю це з повною відповідальністю. Мене звати Valentin Belinskiy. Я громадянин України, якому не все одно за майбутнє моєї держави. Якщо ви мене спитаєте, що мене стимулює знімати це відео, я вам відповім. Коли я щовечора дивлюся в очі своїх дітей, я бачу там, що вони хочуть жити в щасливому майбутньому. Коли я щовечора дивлюся в очі своїх дітей, я розумію, що чужих дітей не існує. Розумієте? Всі діти, вони є людські. І це означає, що якщо в когось біда, ми не маємо сидіти і чекати. Тим більш, коли це в нашій країні. Я знаю, про що ви скажете, про що ви думаєте. Валентин, ти трошки подумай про яке відношення до тих, хто сьогодні готовий померти за всіх. Я вам хочу сказати, нам потрібно негайно сідати за реформи. Всі, хто робить зло в нашій державі, повинен негайно бути відсторонений від роботи. Негайно. На їхнє місце мають негайно бути поставлені люди, які готові віддати своє життя за країну. Якщо ви подивитесь на один із спецпідрозділів, його ім'я називати не треба, тому що воно відоме на весь світ.
який став в проломі, який став кісткою в горлі того дракона, який напав на нас, то бійці цього спецпідрозділу, вони кажуть просто: ми не здались, ми не здамося ніколи. По тій причині, тому що ми вірні своєму народу, ми вірні своїй державі, ми вірні своєму командиру. Тому що наш командир готовий померти за нас. Тому і ми готові померти за нього. Шановні, я більше не буду займати ваш час. Я хочу сказати, що від сьогоднішнього дня для мене закінчується життя для себе, для моєї сім'ї. І починається життя для інших людей, для тих, хто хоче жити в добрій країні, для тих, хто хоче допомоги. Наскільки Бог дасть мені можливостей, вибачте, допомоги, ресурсів, настільки я буду старатись. Вибачте, що я вас підвів і не вишлю вам насіння, тому що посівної в мене точно не буде і, скоріше всього, що і вас її не буде. Нікого не лякаю. Наостанок хочу сказати, будь ласка, будьте розумні. Я просто вас прошу. Я нікого не хочу налякати, але я хочу вам сказати. Якщо ви бачите, йде небезпека, будь ласка, приймайте це як небезпеку. Якщо ви бачите, що є спокій, не треба панікувати. Будьте розумними, тому що нас Бог створив по своїй подобі. Ми не зомбі. Нас все життя хотіли і вчили красти, вбивати, обманювати, брехати. І саме головне не бути собою. Чуєте? А ви мені скажете: Валік, чому ти такий розумний? Я вам дам відповідь. Друзі дорогі, сьогодні в кого ще живі діти? Подивіться їм в очі. Подивіться, як вони себе ведуть. Вони не такі дикарі, як ми. Я не хочу нікого образити, в них інші думки. Наші діти, вони дружать між собою. Наші діти, в них світлі бачення. Через якусь свою некомпетентність, тому що вони ще діти, вони можуть зробити якусь помилку, але в них нема зла, в них добро в серці, так само і в молоді всіх. Тому, будь ласка, заради них, заради нового життя, давайте ми будемо вчитись наших дітей. Тому що мене вчать мої діти. Мене вчать. Я просто дякую за те, що я живу в цей період свого життя. І я дякую, що я не десь в тихенькій якійсь місцевості. Маю на увазі, що я сьогодні думками не літаю, а чітко розумію, що хоч не літають сьогодні над моєю головою ракети, але зате я чітко розумію, що коли сьогодні вбили когось, це як то вбили мене або моїх. Ви почули. Хто не зрозумів, я думаю, ви зрозумієте згодом. Хто мене зрозумів, Я думаю, ви будете діяти відповідно. Дякую за увагу. Все буде Україна, якщо вона буде жити згідно законів Божих. Україна буде потужня, могутня держава, якщо вона буде жити згідно Божих законів. В нас все буде добре, якщо ми будемо жити згідно Божих законів. Тому що сьогодні увесь цивілізований світ живе згідно Божих законів. Якщо ви скажете, що це неправда, то я на це можу вам одне відповісти. Сьогодні весь цивілізований світ живе по Божим законам. Але через те, що в нього є помилки, через те в нас на виду є його помилки. Я скажу чесно, коли людина живе і вона професіонал, і вона успішна, то люди ніколи не бачать, скільки людина зробила для того, щоб стати професіоналом, і скільки вона, яку відповідальність вона може зробити, і скільки вона може допомогти іншому. Але люди завжди бачать, де людина чи не так сказала, чи впала, чи зашпортнулась, чи помилилась. Це вам для роздумів. Друзі, бережіть себе, тому що ми потрібні нашим дітям. Ми потрібні нашим сім'ям. Будь ласка, бережіть себе. Я буду просто просити Господа, щоб він зупинив це нашестя біди. Але, друзі, це не буде зупинка повна. Я буду просити, щоб максимальна евакуація людей була. Щоб Бог дав можливість людям виїхати з країни. За дозволом влади, за дозволом всіх. Я буду просити, щоб наші військові, вони не стали просто жертвами. Ті, хто сьогодні віддають за нас свої руки, ноги, голову, свої органи, щоб вони не просто в полі були забиті снарядами, щоб вони також вчасно, коли потрібно, відступили, щоб сьогодні, відступивши, виграти війну завтра. Тому, шановні воїни, я дуже прошу, бережіть себе, тому що ви наш щит фізичний. Шановні, всі, хто молиться за Україну, будь ласка, сьогодні ваші молитви мають бути про те, щоб Бог дав нашій владі зрозуміти, що вона має зрозуміти, чому ми сьогодні в такій ситуації. Американці, Євросоюз, вони дивляться на нас і вони дивуються двом речам. Чому ми такі дикі? Чому в нас нецивілізовані поняття в країні? Чому в нас корупція? Чому в нас купа проблем?
І на це ми їм можемо сказати, що які сусіди, такі і ми. І на друге вони дивляться. Чому нас ще до цих пір не знищено? І вони розуміють. Тому що Бог став в проломі за нас, я думаю, вже не треба, нікому вже не смішно від цих слів. І друге, сьогодні люди готові вмирати один за одного. І це нам показують наші воїни в першу чергу, наші волонтери, наші люди, наші навіть діти, які умудряються співпрацювати з військовими. Дякую за увагу. Скоро побачимось.